Стратегія покращення в Hamster Kombat. Основне правило в Hamster Kombat – інвестувати монети в купівлю карток, що збільшують пасивний дохід. Чим вищий рівень картки, тим більше прибутку вона приносить. Наприклад, картка вартістю десять тисяч, що приносить дев'ятсот п'ятдесят монет на годину, окупиться приблизно за десять годин. Картка вартістю п'ять тисяч монет, що приносить п'ятдесят монет на годину, окупиться за сто годин. Очевидно, що вигідніше прокачати картку вартістю десять тисяч. Спеціальні картки з унікальними бонусами. Зазвичай картки з цього розділу найприбутковіші. Однак зустрічаються і такі, що не приносять доходу, але коштують дорого. Їх призначення не зовсім зрозуміле, але можна припустити, що вони будуть враховуватися при дропі або після їх купівлі відкриється доступ до іншої картки, що приносить прибуток. Лайфхаки в Hamster Kombat. Постійно інвестуйте зароблені монети в покращення вашої біржі. Це дозволить прискорити процес заробітку. Використовуйте бустери для збільшення продуктивності та підвищення ліміту енергії. Підписуйтесь на офіційні канали та беріть участь в аірдропах. Виконуйте щоденні завдання для отримання монет. Купуйте картки з розділу Specials для максимального доходу. Для швидкого прогресу залучайте багато рефералів, щоб розвинути свого хом'яка до найвищого рівня. Що таке комбо-картки в Hamster Kombat або як отримати п'ять мільйонів монет? Комбо-картки грають ключову роль в збільшенні заробітку та прискоренні ігрового процесу. Вони дозволяють значно збільшити кількість зароблених монет, а саме отримати п'ять мільйонів монет. Для отримання монет необхідно знайти три комбо-картки та покращити кожну з них один раз. Після виконання цих умов ви отримаєте нагороду. Hamster Kombat пропонує гравцям унікальну можливість поєднання захоплюючого ігрового процесу з реальним заробітком. Для досягнення успіху в грі необхідно регулярно виконувати завдання, використовувати бустери та комбо-картки, а також активно запрошувати друзів. Застосування цих стратегій допоможе максимально ефективно розвивати свою віртуальну біржу та збільшувати дохід. Фінансові вкладення не потрібні, і якщо проект не стане успішним, то нічого страшного. Але якщо токен Hamster Kombat досягне реальної вартості, як у Notcoin, це буде чудова можливість заробити без інвестицій. Зараз криптовалюта є трендом, тому не пропустіть шанс брати участь у подібних проектах.